Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Прогноз на тиждень з третього по дев'яте лютого двадцять п'ятого року. Загальний розклад, два варіанти, цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Ваша сигніфікація, варіант по першому та другому варіанту. Загальний фон даного тижня. На що звернути увагу? Послання порада на тиждень з третього по дев'яте лютого двадцять п'ятого року. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ну, ви на даний момент на виборі. Чи залишатися саме в праздності, в тій зоні комфорту, в якій ви є, але ви чітко розумієте вже для себе, чому ви аналізуєте. Знаходитесь в самотності на даний момент, взяли паузу, вирішили проаналізувати і подумати, тому що розумієте, що не досягаєте результату. Саме той образ життя, те, як ви вибудовуєте, як ви дієте, як ви структуруєте, не дає вам можливості досягнути того результату, яку ви бажаєте. На даний момент ви знаходитесь в роздумах. Як вам покращити ситуацію стосовно благополуччя і достатку? Якщо ви чоловік і стоїте на виборі, яку з жінок вам вибрати, вибирайте самодостатню. Та, яка в своєму житті реалізувалась, ну, яка досягнула відносно самодостатності значних результатів. Це вам як підказка. Ну, не потрібно сидіти і думати, потрібно діяти. В тій чи іншій ситуації, хто б ви не були, чоловік чи жінка, як варіант по першому варіанту, не потрібно переливати з пустого в порожнє. Вам потрібно діяти. Нехай повільно, спостерігаючи, аналізуючи, але діяти по відношенню до ситуації. Те, що турбує вас, те, на чому ви сконцентровані.
Прогноз на тиждень з третього по дев'яте лютого двадцять п'ятого року. Нове починання. Вам відкриваються шляхи, і ви здобудете для себе шанс, можливість. Можливо, здобуде шанс, можливість по відношенню до роботи, перемога стосовно конкурентів, або негативний вплив саме з боку чоловіка, який закривав шляхи, який вів гру за вашою спиною. Вищі сили надають вам інформацію, ангел-охоронець, про те, що дана ситуа-, даний чоловік більше не зможе негативно впливати на вашу родину і на можливості реалізувати і реалізуватися. Тому якщо ви тривалий час все сиділи й думали, як вам змінити ситуацію, як вам подолати, як вам перемогти, то от саме в період з третього по дев'яте ви отримаєте для себе розуміння, те, що ситуація позитивно змінюється. Для когось це буде інформація, можливість, шанс, який ви здобудете. Або будуть відбуватись позитивні зміни саме стосовно вашого благополуччя і достатку. От саме так. Це не стосується роботи. Можливо, ви здійсните прорив, те, в чому ви працюєте вже, а не здобували результату, то це от негативні дії, то все, що стосується вашого благополуччя і достатку. Відбудуться позитивні зміни, здобудете шанс, можливість. Хтось відчує покращення саме енергетичного наповнення, тобто ви відчуєте власне наповнення, ви відчуєте власне ресурсний стан і бажання діяти. Інформація, розуміння, те, що людина, люди, які негативно впливали на ваше життя, ви саме по відношенню до даної ситуації перемогли, вийшли переможцем. Оце саме розуміння вам надасть внутрішнє задоволення і наповнення. Да, в декого чоловік прийде з пропозицією, кармічна ситуація, вищі сили приведуть дану людину в ваш бік, це саме той щасливий випадок, який надасть вам можливості покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку. От саме такі зміни відбудуться в вашому житті, як варіант по першому варіанту, стосовно вашого благополуччя і достатку. Ви вийдете з бідності і безрезультативності, але вас попереджають, якщо ви тільки будете діяти. От якщо ви будете боротися за своє місце під сонцем, тобто діяти, активно проявлятися, то з часом ви досягнете результату. Ваші дії, ваша активність для вас принесе саме той результат, якого ви бажаєте.
Можливо, з десятки пентаклів сім, але це вже вийти з п'ятірки пентаклів бідності, безрезультативності. Не мали можливості, закривали шляхи, шляхи відкриваються, але є чітке попередження. Будете діяти, досягнете результату. З часом. Терпіння переливати з пустого в порожнє, чому от вже в сигніфікації йде чітке попередження. Не потрібно сидіти думати. Нехай повільно, але рухайтеся, дійте. Послання порада саме на даний тиждень. Стосовно результативності вашого благополуччя і достатку, якщо ситуація складалась раніше негативно і ви знаходились в розчаруванні, ну або саме діями іншої людини ви втратили можливість досягнути благополуччя і достатку, реалізувати, реалізуватись, то говорять, що ви повинні зрозуміти, що в вашому житті новий етап. Ви здобудете можливість, шанс покращити ситуацію. Тому йдіть у нове починання. Вам все ж таки порада така, що ви повинні досягнути ресурсного стану, якщо на даний момент ви знаходитесь ще саме в негативно-емоційному стані, в розчаруванні, розбите серце, три біди на серці, але це було. Три біди на серці принесла вам саме та людина, яка негативно впливала в ваш бік, яка зрадила і яка встромила вам ножа в спину саме своїми діями. І в декого це був стовідсотково чоловік, ресурсний, самодостатній. І от завдяки тому, що він прибрав вас саме з свого шляху, дана людина і досягнула результативності в своєму житті. На даний момент вам як додаткова інформація, ситуація змінюється, позитивно змінюється в ваш бік по відношенню до вас і до того чоловіка, який негативно діяв, за діями якого ви втратили можливість жити в благополуччі й достатку, діями якого, негативними діями, ви знаходились в безресурсному стані, негативно-емоційному стані, але говорять саме про те, що фортуна удачі на вашому боці, вищі сили не дають вам можливість, шанс досягнути саме того, чого ви бажаєте. Вам відкривається дана інформація, як варіант по першому варіанту, для того, щоб ви не сиділи і не думали по відношенню до ситуації, що є негативні дії, що ви не зможете досягнути. І от саме, щоб ви переключилися, щоб ви вийшли з бездіяльності і почали проявлятися. Тому що від вашої активності залежить результат, чи досягнете ви його, чи ні.
І благополуччя, і достаток. Дякую. Прогноз на тиждень з третього по дев'яте лютого двадцять п'ятого року. Сигніфікація. Ще деякий період балансували, все ж таки думали про те, що ось-ось відбудуться зміни. Але на даний момент, навіть якщо і є шанс зробити перехід на наступний етап, то ви його не помічаєте, тому що ви знаходитесь в розчаруванні по відношенню до ситуації. Саме ваш настрій не дає вам можливості здійснити перехід, розгледіти саме той шанс, можливість, яка й надасть вам можливість гармонізувати ваше життя. Проаналізуйте ситуацію, майте холодну голову, не потрібно емоційно проявлятися по відношенню до ситуації, вам потрібно сконцентруватися. Ви, якщо жінка або чоловік, ресурсно, самодостатня людина, вибудуйте стратегію і рухайтесь, здійсніть прорив, дійте, активно проявляйтеся по відношенню до ситуації в вашому житті. Якщо хтось знаходиться в бездіяльності і не помічає шансів, можливості, які має на даний момент, то ви втрачаєте можливість досягнути результату. Тому вам і радять, все ж таки майте холодну голову. Потрібно діяти по відношенню до ситуації, потрібно проаналізувати, потрібно вибудувати, структурувати, пропрацювати стратегію і активно рухатись до досягнення цілі результату. Негативні дії з боку чоловіка, які відбувалися в минулому, саме в ваш бік, які відбулися, це вже було в вашому житті. Вам говорять на даний момент: відсікайте, не потрібно знову повертатися в минуле. Цілеспрямовано рухайтесь до цілі, тому що якщо ви не відсічете минуле, ви прориву або своє життя гармонізувати вам не вдасться. Рухатись в розвиток ви не рухаєтесь, тому що постійно повертаєтесь саме думками в минуле, туди зливаєте енергію, ресурс. А вам потрібно вже зрозуміти, що минуле залишить потрібно в минулому, закрити туди двері, візуалізувати саме цей процес і рухатись далі, до цілі, до результату. Загальний фон вашого тижня з третього по дев'яте лютого двадцять п'ятого року. Ви будете говорити про те, що вам тяжко досягнути того, чого ви бажаєте в своєму житті, реалізувати, реалізуватись. Ви отримаєте для себе інформацію від жінки, яка кардинально змінить вашу ситуацію. Якщо до цього ситуація здавалась вам саме як тяжка ноша, тобто неможливість змінити, ви не бачили виходу, це як тягар, тривалий час. Ви балансували по відношенню до ситуації в своєму житті, але сама ситуація загалом вам не задовольняла. Так от інформація від жінки самодостатньої займає певну посаду. Отримаєте інформацію, пропозиція. А от саме ця інформація, пропозиція кардинально змінить ваше життя. Ви зможете позбутися оцього відчуття неможливості відносно реалізації власних планів, можливість, отримавши даний шанс, дану інформацію, як здійсниться прорив, перехід на наступний етап. Відкривається можливість досягнути результату, цілі. Тобто, якщо до цього не могли і вже були в розпачі, ну або в пасивності по відношенню до ситуації, тому що не бачили для себе можливості здійснити, то от завдяки інформації, повідомленню, шансу можливості, які ви отримаєте від жінки, і відбудеться прорив в вашому житті. І ви відчуєте себе переможцем. Конкурс відносно певної вакансії, на яку ви подавали резюме, ви переможете саме в даному конкурсі. І от завдяки даній перемозі ви відчуєте себе самодостатньою і ресурсною. В декого відбудуться позитивні зміни відносно реалізації. Або це наймана праця, пропозиція шанс, і ви переможете в конкурсі, або оформлення документів, власна справа. Завдяки вирішенню даного питання ви відчуєте себе творцем, людина, яка зможе змінити, творити своє життя надалі, яка вже буде відчувати себе в ресурсі, тому що вам не вистачало саме певних ресурсів, щоб вирішити, щоб змінити ситуацію, досягнути результативності, реалізувати свої плани. Суд вищих сил відбувся і вам надається шанс, можливість іти в нове починання. Це як подарунок від вищих сил, щоб ситуація в вашому житті змінилася з негативної на позитивну. І ви відчули задоволення. Оце подарунок від вищих сил. Саме ці зміни, які відбудуться.
Вам відкривається шлях самодостатність. І говорять саме про те, що ви маг, імператриця, творець, ресурсна самодостатня людина, яка досягне саме того, чого бажає, яка досягне тієї самодостатності, але от по відношенню до даного шансу, даної можливості вам говорять, ну не потрібно сумніватися, тому що ви самодостатні, ресурсні, ви творець. Ви зможете досягнути результату от по відношенню до даного шансу, даної можливості. Тому що дехто може все ж таки побуду в самотності, подумаю, чи приймати дану пропозицію, чи ні. Не потрібно навіть і думати. Ви самодостатні по відношенню до того, щоб досягнути розвитку саме по відношенню до даного шансу, даної можливості. Позитивного результату, щоб зміни загалом кардинально відбулися в вашому житті. Щоб надалі творити, бути творцем. Ви завдяки даному шансу, даної можливості отримуєте додаткові ресурси, які допоможуть вам реалізуватися в подальшому, реалізувати власні плани. Тому й потрібно використовувати той шанс, ту можливість, ту інформацію, яку ви отримаєте. Можливо, це інформація, яка допоможе вам скласти пазл, перейти на наступний етап, здобути те, чого вам не вистачало. Насамперед розуміння, якщо цього ви потребували. А от якщо ви очікували там рішення або бажали отримати шанс, можливість, то ви отримуєте інформацію, повідомлення. Порада вам діяти, активно проявлятись по відношенню до нового починання. І позитивно налаштовуйтесь по відношенню до даної шансу, даної можливості і тих змін, які будуть відбуватись. Тому що дані зміни дадуть вам можливості досягнути результативності, бути творцем в своєму житті. І вірте в себе. Ви самодостатні і ресурсні, щоб досягнути того, чого ви бажаєте, вкладаючись саме по відношенню до даної можливості, даного шансу. Дякую, Магія Таро Української. До зустрічі!